Виборам таки бути, а Залужний – наступний кандидат у президенти. На тлі останніх заяв Трампа в Україні активно почали обговорювати можливість проведення виборів вже цього року. Екс-головком З С У, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний прокоментував інформацію про те, що він міг би балотуватися на пост президента. Додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Вітаю, мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Так Валерій Залужний відповів на питання, чи міг би він балотуватися в президенти України на виборах. Екс-головком заявив, що для того, щоб відповісти на запитання щодо участі у виборах, спочатку треба здобути умови, за яких таке питання буде абсолютно доречним. Таким чином, Залужний не підтвердив, але й не спростував цю інформацію.
Прийдуть ці умови, тоді я, як людина, яка перебуває на державній службі, працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на такі питання.
Крім того, Залужний вважає, що перемогу у війні проти Р Ф Україна може здобути завдяки низці технологічних і політичних переваг.
Щоб продовжувати воювати і тим паче перемагати, необхідно мати адекватну зброю, яка відповідає тим умовам, у яких триває війна. На сьогодні такий паритет знайти важко, бо технології розвиваються і тягнуть за собою зміну в формі засобів застосування та в підсумку потребують змін в організації.
Тут варто зазначити, що за даними опитування за грудень двадцять четвертого року понад тридцять шість відсотків українців проголосували б за колишнього головнокомандувача З С У Валерія Залужного, якби вибори президента провели найближчим часом. На другій сходинці президентського рейтингу в цьому опитуванні опинився чинний глава держави Володимир Зеленський. Він має двадцять чотири і три відсотки підтримки. Менш ніж десять відсотків українців проголосували б за колишнього президента Петра Порошенка. Валерій Залужний зробив ряд інших заяв. Так він додав, що з погляду наявності зброї безперечною перевагою на полі бою є безпілотні системи, системи керування ними і системи ситуаційної обізнаності.
Але ми бачимо появу цього всього з іншого боку. Щоб перемагати противника, потрібно отримати перевагу. На сьогодні ми дещо відстаємо в питаннях розвитку технологій, саме в застосуванні Б П Л А на оптоволокні, вони дають росіянам перевагу.
Також він зазначив, що наразі Україна не може досягнути масовості в застосуванні такої зброї, як керовані авіабомби, та в питанні захисту від них. І це також дає росіянам певну перевагу. Крім того, Залужний наголосив, що ми не можемо дозволити собі використовувати і ту кількість людського ресурсу, який є у Р Ф, і платити ту ціну за ті незначні перемоги, яку вони мають, саме завдяки поєднанню цих трьох компонентів: невеличке випередження нас у технологіях, масовість у застосуванні кабів і використання людського ресурсу. З політичної точки зору, перемога у війні, на переконання Залужного, залежить від чотирьох компонентів. Так, за його словами, війна обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий далі її захищати. Друге, має бути надійна і постійна міжнародна підтримка. Третє, ми повинні мати адекватне військове керівництво, щоб воно могло побудувати єдину правильну стратегію. Та четверте, цим процесом необхідно ефективно керувати. Також Залужний заявив, що питання стримання російської армії та деокупації регіонів України залежатимуть від того, яка кількість людей буде готова її захищати.
За словами Залужного, держава не повинна стояти окремо від Збройних сил.
Так от, я чомусь впевнений, що да й розміри самої України будуть залежати абсолютно від того, яка кількість людей буде готова її захищати. А отже, а отже, якщо ми приходимо, знову ж таки, безпосередньо до самого ведення війни, війни зараз, самої війни зараз, ну, треба бути дуже і дуже обережним.
Посол пояснив, що для Зе Се У головне – кількість підготовленого мобілізаційного ресурсу і кількість людей, готових у випадку чого взяти зброю, як це було у двадцять другому році, і стати на її захист. Водночас він не готовий говорити про точну кількість, тому що для цього потрібно проводити розрахунки.
Але знову ж ще раз таки хочу вам сказати, що з точки зору держави я би більше дивився саме на ось на Україну безпосередньо як майбутній мобілізаційний ресурс, його готовність до захисту, а не ту кількість, яка може бути безпосередньо знаходиться в Збройних силах України, яка, до речі, буде залежати ця кількість від багатьох факторів.
Тема виборів в Україні зараз активно дискутується в суспільстві. Так, п'ятий президент України Петро Порошенко в інтерв'ю порталу «Цензорнет» заявив, що нібито вже восени двадцять п'ятого року влада планує провести одночасні вибори президента, парламенту і місцевих рад. Відповідаючи на запитання, коли в Україні можуть відбутися вибори, Порошенко сказав, цитую, «Запишіть, двадцять шосте жовтня цього року». За його словами, він має таку інформацію, зокрема, із джерел у правоохоронних органах та на поліграфкомбінаті України, який зараз опрацьовує, скільки треба буде бюлетенів.
За нашими джерелами у Центральній виборчій комісії, яка починає внесення змін до реєстру виборців. За нашими джерелами в Мін'єді, що відкривають перший офіс у Берліні, виключно для підготовки виборів.
Він також зазначив, що за Конституцією наприкінці року мають бути вибори до парламенту, хоча вони повинні були відбутися ще два роки тому. При цьому політик зауважив, що в кінці жовтня у нас також мають пройти і місцеві вибори, і мрією влади нібито є провести всі ці вибори одночасно. На такі закиди депутата вже відреагував голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він заявив, що вибори в Україні мають відбутися не раніше, ніж за півроку після закінчення воєнного стану. Відповідне повідомлення він опублікував у своєму телеграм-каналі.
Вкотре нагадаю, що, по-перше, вибори під час воєнного стану неможливі, а по-друге, у рамках діалогу Жана Моне лідери всіх фракцій і груп уклали угоди, що вибори відбудуться не раніше, ніж за шість місяців після закінчення воєнного стану.
Про вибори також сказав і президент С Ш А Дональд Трамп. Трамп, зокрема, заявив журналістам, що рейтинг Володимира Зеленського нібито опустився до чотирьох відсотків і країні необхідні вибори, тим самим фактично повторивши одну з основних тез російського президента Володимира Путіна. При цьому Трамп не пояснив, звідки він взяв такі соціологічні дані.
Якщо сідати за стіл переговорів, то тут вже український народ вирішить, що вже давно не було виборів. Це не Росія каже Україні, що треба вибори. Це об'єктивна ситуація.
Заяву президента С Ш А щодо виборів в Україні встиг прокоментувати й сам Володимир Зеленський. Він, зокрема, заявив, що залишатиметься президентом, допоки нашу країну не приймуть в Є С та НАТО. Він також наголосив, що згідно різних соцопитувань його підтримка наразі становить п'ятдесят сім відсотків. Нагадаємо, у жовтні Валерій Залужний заявляв, що нам практично неможливо уникнути затяжної війни з Росією. Екс-головком наголосив, що ще у двадцять третьому році союзники України не надали Києву достатньої кількості озброєння, через що Україні не вдалося домогтися значних успіхів у розгромі Росії під час контрнаступу.
Колективний Захід, боячись ядерної війни або ескалації, і я кажу це як колишній головнокомандувач Збройних сил України, не надав Україні необхідної кількості зброї. Ось чому у дві тисячі двадцять третьому році ми не змогли досягти значного успіху в розгромі Росії, і як наслідок ми увійшли в стан затяжної війни. І, до речі, знову ж таки, на мою особисту думку, вихід з якої затяжної війни здається сумнівним і майже неможливим.
Залужний попередив, що повномасштабна війна Росії проти України переходить у позиційну стадію. Ця нова стадія характеризується статичними і виснажливими боями, які дозволять Росії відновити свою військову міць. Залужний також прокоментував операцію Сил оборони України в Курській області Р Ф. За його словами, ця операція показала, що Україна є найактивнішим діячем розвитку військової науки. Екс-головком додав, що не був ознайомлений з військовими планами Курської операції, але впевнений, що командування Сил оборони врахувало усі необхідні лінії її проведення.
Повірте мені, це справа лише військово-політичного керівництва України, яким чином ці операції проводити, яким чином діяти, куди наступати і що робити. Є люди, які дадуть оцінку цьому, коли ця операція закінчиться.
На питання, чи справді Курська операція змінила ситуацію на фронті, посол України відповів, що ці теми варто залишити професіоналам, які потім дадуть оцінку військовим діям. Залужний також прокоментував загальну ситуацію на фронті і зазначив, що вона склалася саме такою, якою може бути внаслідок тих дій і тих умов, в яких зараз перебуває Україна.
Коли на сьогоднішній день Путін тратить сто двадцять — сто тридцять мільярдів доларів на рік і при цьому снаряди купує по п'ятсот доларів за штуку, і подивіться в пресі, скільки Україна отримує коштів у якості допомоги на ведення війни і за якою ціною ці снаряди потрапляють до України. Ви розумієте, що це диво, що там відбувається, що могло бути зовсім по-іншому. Я знаю точно, що зе ес у роблять усе можливе і неможливе для того, щоб тримати ситуацію під контролем.
Крім того, Валерій Залужний наголошував, що в Україні може запровадити мобілізацію жінок, якщо доведеться захищати Європу від повномасштабної війни.
Але я думаю, що насамперед ми маємо запобігти такій широкомасштабній війні в Європі, яка була у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, іншими способами і не призиваючи українських жінок.
То що ви думаєте про такі заяви Залужного? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.